Пішли коментарі від провладних політиків, що не буде кінцевий закон про мобілізацію таким страшним, як вони проголосували в першому читанні. От Арахамія вже обіцяє, що рахунки банківські блокувати не будуть, і аспірантів забирати в армію не будуть, і е, хворих не будуть, і те не будуть, і все смягчим, і е, все буде класно. Ну, я розумію, що тут починається загравання з виборцем, і е, е, очевидно, що до прийняття е, він не сильно відрізнятиметься від того законодавства, яке ми маємо зараз. Але тоді в чому сенс цього усього? Ну, зрозуміло, що влада не хоче робити непопулярних кроків. А мобілізація останні півроку, особливо останні кілька місяців, стає дуже і дуже непопулярною. В чому глобальна помилка влади підходу до мобілізації? Глобальна помилка влади в тому, що вона е, не думає про те, як заохотити людину іти воювати. Не думає про те, як берегти солдата, не думає про те, як е, створити такі умови, щоб солдат е, охоче воював, а не думав про те, як е, піти е, з війни, або е, коли він ще не солдат, не думав про те, як уникнути служби. Е, тобто, е, ну, ідеологічна основа повинна бути завжди. Тобто люди повинні керуватися почуттям патріотизму. Ну, в перший період війни, перші півроку, рік, так воно і було. Саме з почуття патріотизму сотні тисяч людей стали на захід, захист вітчизни. Але що відбулося далі? А далі в нас суцільні е, корупційні скандали. Влада краде, влада некомпетентна, влада здає. У владі кожен другий підозрюється у роботі на Росію. Ну, який же патріотизм е, буде в народу, е, коли ось так себе веде е, влада, веде той, хто нас веде. Ну, це перше. По-друге, ну, е, ви ж не воюєте так, як воює Росія. Ми не можемо е, закидати тілами, ми не можемо е, воювати по принципу баби що нарожають. Нам треба берегти кожного солдата. Цього, на жаль, не відбувається. І я підозрюю, чому. Тому що е, Головкому Залужному, про якого чимало є інформації, що він намагається, справді намагається берегти підлеглих, йому це робити не дають. Його заставляли тримати Бахмут до останнього в невигідних позиціях, не давали на вигідні позиції, на висоти вокруг відійти. Зараз так само Авдіївку заставляють тримати голими руками, лопатами вже майже там тримають. І, звичайно, що від цього величезні втрати. Ну, я вже не говорю, що Залужному не дають свободи дії по кадрових питаннях, не дають призначити тих командирів, кого він хоче призначити, компетентних командирів, а заставляють е, воювати з тими, е, хто є. Це все відбувається, відбивається на ефективності. От. Ну і саме головне на даний момент, ми встали в оборону. У нас це вже, я думаю, не обговорюється. Немає при такому забезпеченні снарядами і всім остальним, немає сил наступати, а оборонні споруди не побудовані. Ну, одне діло оборонятися із е, бетонного бункера, інше із відкритого окопа. Ну, з бетонного бункера можна в п'ятьох оборонятися краще, ніж з окопа е, в десятьох. Тому що з окопа в десятьох із десятьох за тиждень п'ятьох не буде, будуть вбиті і поранені. Тому що ланцети всякі прямо на голову е, взривчатку скидають. А в бункері всі були б цілі або майже всі. Ну і, звичайно, що коли е, мова йде про те, що потрібно е, йти майже на вільну, на вірну смерть, то ніхто ж йти не хоче. Ну, ну що, що за дурість, що е, людина повинна е, свідомо йти на смерть. Да жоден герой не хотів і не хоче йти е, на погибель. Він йде тому, що йде воювати, тому що він е, хоче е, допомогти своїй країні, хоче роз, розбити ворога, хоче помститися там за товаришів, там ще за когось і так далі. Але він не йде для того, щоб загинути. Він йде з надією вижити, завдати урона ворогові, але вижити. Ага, ми створюємо йому умови для того, щоб вижити. Ну, будуються оборонні споруди, слава Богу, почали будуватися як мокре горить. Ну, але це в обороні принципово. Це найпринциповіше. В історії цього і минулого століття не було жодного прикладу, щоб потужні оборонні споруди ні в Першу світову війну, ні в Другу, щоб вони були взяті штурмом в лоб. Вони в кращому разі були обійдені. В радянсько-фінську війну лінію Маннергейма прорвали, але прорвали з такими втратами, що від дальнішого наступу Сталін відмовився.
Так і тут. Якщо ми зараз побудуємо, то, власне, тоді ми можемо вести переговори про перемир'я, можемо не вести. Нам це, як то кажуть, по боку. Путін не зможе далі наступати. А поки що, поки будівництво оборонних споруд не завершено, то, звичайно, ми в небезпеці. Тим більше з нестачею, гострою нестачею боєприпасів.